Наш готель «Крокус», де наш спортивний лагерь зараз розташовується. Зараз ми збираємося у похід. Чекаємо усі групи, спортивні команди і також гідів. Тренеру Сергію, розкажіть, будь ласка, куди збирається команда зараз?
Ми збираємося на похід до озера в горах.
Я так думаю, що це буде озеро молодості.
Ну да.
Киря, стой, пожалуйста, ровно, бо ты сейчас упадешь.
Як тренери готові до походу?
Звичайно.
Сильно стараємося не розтягуватися, як це було минулого походу. Добре? Як будемо йти по проїжджій часті, просто кучкуємо.
Стойте, куда вы идете? Стоим, стоим.
Перша група чекає наступні.
І Колі, що ти їм допомагаєш, типа, з дорогою, понял? І підганяєш малих.
Угу.
Все, давай.
Угу. А, так тут усьо. Спрут отстающий, я поняла. Зрозуміла. Ну давайте, хлопці, швиденько.
Да давай фоточка. Вот растянулись уже, ну давайте быстрее. Раз, два, и погнали.
У меня нет твоего контакта.
У меня стаканчик есть, что ты озеро? У меня стаканчик есть.
Начинаешь играть в Дисней. Что будет?
Я такая крапива всякая колола такая в позапрошлом походе.
Не дашь.
Вперед, давай.
Ай.
Да.
Ай-яй-яй.
Давай вперед.
Не могу, у меня.
Давай там покой. Александр, давайте быстрее, жиру нет.
У! Так, спортсмени, як ваш настрій? Помахайте руками, якщо хочете передати привіт мамі, папі, родичам. Молодці! Як було важко йти першу маленьку частину маленького путешествия?
Лиля, давай все вместе с тетей Олей сфоткаемся.
Хлопці, як настрій? Добре, точно? Хто з вас замарився? Ну, признавайтесь. Всі заморились? Хлопці, а завтра змагання. А ви як, заморились чи ні?
Нет.
Молодці. Респект, уважуха. Так, що за зборище гарних хлопців? Як настрій, хлопці? Чудовий? Точно? Ніхто назад не хоче?
Хочеться шашлика.
Шашлика? Ну, це треба питання к організатору, так?
Діалог зайшов не туди.
<laughs> Так що, вирізати це з кадра чи залишити? Хто хоче додому зараз? Кого повернути? Молодці. Максим, а як твоє самочувствие, як настрій? Окей. Хлопці, все добре.
Так, дуже добре.
Я дуже рада, молодці. Кого я ще тут не зловила? Сашко, Ромчик, як ваше?
Хорошо.
Добре, да? Привіт передавайте, можете.
Привет.
Артурчик, ти мамі хочеш привіт передати?
Привет.
Молодець.
У меня нет.
Дівчата, а ви як? Супер! Дітки, а ваші як самочувствие? Будете мамі привіт передавати? Молодці!
Кому муху?
Як буде гарний інтернет, я відправлю. Крута фотка.
Взяли один темп и идете. Не, и тогда нормально.
Ми мимо нього будемо йти. Мимо снігу.
Ну, это...
Ползи давай.
Ой, Господи.
Щебничка стоит.
Хто на дорозі зупиняється? Ззаді люди йдуть. Зайчики чуть в сторонку і всі будемо.
Снежок.
Настюш, может, посидишь, отдохнешь?
Нет.
Пошли отдохнешь.
Егор!
Надо чуть отдохнуть.
Егор!
Мы еще выше поднимаемся?
Да, ми за цією горою, там озеро.
Так, а где мой детеныш?
Не знаю, на якій ми висоті, але зараз відновлюємо сили, щоб йти ще вище.
Сейчас даю за...
До озера молодості ми йдемо.
Саня? С А. Нет, С.
Он в тебя хотел в итоге кинуть. Вот там, где мы были, там
Внизу видніється Драгобрат, лижно-курортний комплекс. Це ручійок біжить, тає лідник на горі Близниця, а також гора Жандарма.
Да, какая тут высота, не знаете?
Не знаю, тільки, наверное, тисяча шістсот точно. Що ви хочете сказати? Що тут озера немає? Та ви що? Та, така сама, як торік. Ой, ось тобі й озеро. Ото вверху гора Близниця, на яку ми торік піднімалися, тисяча вісімсот вісімдесят три метри над рівнем моря. Ну тут я так вважаю, що у нас ну точно є тисяча шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Нічого, всі дійшли. Оця гора Жандарм. Оця ось. І тут далі ще ряд вершин, по яким, якщо підібратися, піднятися на гору Близниця, можна пішки перейти з вершини на вершину і дійти до кафе Перемичка, а там можна спуститися підйомником у комплекс Драгобрат.
Я наоборот надо.
Привал.
Видишь, там нема где подойти.
Все, хто їсть, хто грає в карти. Дівчатка, як ви, дорогенькі?
Ні, нормально все. Довольні, що вилізли.
Довольні, що вилізли, ну ви героїні, я вам скажу. Я єлі добралася.
А як твої?
Це просто... І я знала цей маршрут, я хотіла сюди. Ну, другий раз мені казалося, що ще важче.
Все, це перемога.
Як тобі? Настюша, скажи, як тобі?
Классно.
Класно? Ти перемогла цю висоту? Поки не розрядився телефон. Тут ще й хтось палатки розбив. Хлопці, відпочиваємо. Ви хоч відео, фото знімаєте чи в ігри граєте?
Я, я
Я уже снял.
А ну я щас перевірю.
снимал.
Так, в ігри грає. Так, в ігри грає.
Не, я не играл, у меня даже интернет даже.
Я шуткую.
Ну, я снимал фото.
Молодець, умнічка.
Я когда
Так, ось наше озеро молодості.
Мам,
Хто хоче бути молодим, хто буде...
він уже викупався.
Не треба тобі бути молодим, тобі треба повзросліти. Хлопці, смачного.
Дякую.
Ну як, сильно заморилися? Ну кажіть мені. Да?
Так, хочешь, я тебе покажу?
А як відчуття? Не жалієте, що сюди добралися? Ні, да? Молодці.
А я надеялся здесь воды набрать.
Водички хотів набрати, а хто тобі заважає, набирай.
Так она грязная, это она чистая.
Ну а як ти хотів? Кожний приходить і тут купається, хоче бути молодим. Я так подозріваю.
Он думает, это чистое. Так он будет завтра рыгать, если будет в больнице сидеть.
Сурго, тобі як впечатлення?
Очень красиво.
Я дуже рада, що тобі подобається. Так, наші, наші. Ідентифікація ліц, наші діти. Усе добре. Задоволені? Ну що, на близницю полізеш? Хотіла на гору.
А ми сюди ж підемо.
Ні, ми вже не підемо.
Ми назад підемо? Бо нам сказали тренери, що ми зараз піднімемося і будемо туди спускатися.
Ми назад. Вони що, смішні?
Ну, оцей.
Там кто-то на горе есть.
Й-
Вон, смотрите.
Не знаю. Що, дівчатка, молоді будете, да? <laughs> Дивись, бо може слизько. Да.
Ну все, туда не едь.
Куда они все? А куда? И пацаны за ними. Давай, загадывай желание. Загадывай, да, для себя желание.
Другое озеро?
Де наш гра- главний провожаючий, який нас сюди завів?
Я.
Куди далі йдемо?
Додому.
Ура, яким путем?
Тим самим.
Ура, ура, ура. Бо хтось уже сказав, що йдемо на близницю.
Ні.
Слава Богу.
Ну, а може, давай
Ну мы дойдем туда и останемся там.
Давай.
Тимур, а ти хочеш на близницю вилізти?
Не зовсім, чесно кажучи.
Да, я з тобою згодна. Максим, хочеш на близницю?
Я вже там був.
Да, і я там була, і я не хочу.
Давай ще сюда интервью.
Так.
Про...
Сідайте рядом.
Разгоняться и прыгать. Все быстро.
І ще б хтось би сів би тут ось такі гарні хлопці.
Та не надо, все. Да. Коля, е, як твої спортсмени перенесли цей похід? Як у них самопочуття?
Нормально, тільки нормально, тільки щоб один е, об камні своєю дупою не роз'ї- р- розлізся, було б все добре.
Не розніс увесь лідник, да?
Ми, ка-
Да.
Ми на ліднику катались, короче, і хтось не розчитав швидкість, силу трения і ускорення, і проїхався після снега ще по камням своєю дупою, да?
Да.
Ромчик, це людина, яку ми заставили йти в похід, вона спочатку не хотіла.
Да.
Ти жалієш, що ти прийшов сюди, чи ти не жалієш?
Да, к сожалению.
Хочеш бігом назад?
Ну, так, если честно, смешанное чувство. Вроде бы в моменте, когда поднимался, жалел, а сейчас пришел, и вроде бы чувство жаления уходит. Пока тут красиво, то можно порадоваться.
It's fantastic, yes?
Спонсор нашого сьогодні дня — чувство жаления. Чувство жаления, воно того варте.
За скорби.
Воно того варте. Добре, хлопці. Бажаю успіхів, удачно дійти додому.
Дякую.
Боже, я б в жизни не зашла туда. Даже б за деньги.
І я. Ні, я якби...
Сказали ж не купаться. Баба сіяла горох.
На двох купающихся толпа наблюдающих.
Артем, это карась. Карася поймай. Жан, поймай карася.
Ой-ой-ой.
О,
За яблочком.
Сережа Сигма.
Ну, сигмы. Сигмы плывут. Отойдите с дороги, то
гарно пливе команда без купальників.
Вообще просто.
Вот так.
Не рекомендую.
Ну як ощущения?
Отлично.
По вам, по вашему Даниэль, а если бы у меня были плавки, вы бы мне разрешили купаться?
А чё, в трусах покупался, потом перешел куда-то, переоделся и без трусов.
Не, ну в принципе, да.
О, мій Саша теж йде десь.
Какие девочки?
Все, давай мені ручки. Так, ми вже спускаємося вниз, йдемо додому тією ж стежкою.
Он хватит команды. Да гений, он за вас волнуется. Он наоборот вам Да я же не дебил, чтобы прыгать.
Дивіться, як розтягнулась наша команда. І ще за нами ще йдуть люди. Сашенька, не біжи, не біжи, пішком тільки йди. Які гарні краєвиди відкриваються. Ідеш стежкою то вниз, то вверх. І як тільки ти піднявся на вершину, ти бачиш настільки неймовірні пейзажі, що просто дух захватує. От дивіться, який крутий схил. Це схил створюється таянням льоду, льодовику. І ось сюди, дивіться, ми,
Все, сейчас
ми дійшли до цього льодовика, який у нас зробив дуже багато нам
Поехали, я тебя рубану сейчас.
розвлікаловки.
У нас сейчас тут остановка будет или мы идем дальше?
Какая остановка
Саша! Усі гори вкриті чорничкою. Ось навіть скоро квітне буде.